Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні в мене відео «Психологічний розбір двох відомих особистостей». Як завжди, це у нас буде постійна рубрика, і сьогодні ми поговоримо про Євгена Клопотенка та Емму Антонюк. Що ж, почнемо ми з Євгена Клопотенка. Я думаю, що багато хто з вас знає, який він просто, він дуже веселий, він непосидючий, і це було помітно ще з «Майстер-шефу», тому що дуже багато <laughs> його було таких, я не знаю, приколюх ще тоді. Він ще був зовсім молодим, він ще не був кулінаром саме як шефом, він був просто кулінар-аматор, але він вже тоді був дуже яскравою такою особистістю, і мені подобався його гумор, в нього <laughs> така цікава подача, він якийсь більш, я не знаю, можливо, виглядає як інфантильний,
Оп. А зараз літо і треба їсти літні страви. Хі-хі.
але мені здається, що це просто як фішка. Він правильно колись сказав у якомусь своєму інтерв'ю там, чи якоїсь передачі, він казав про те, що це його особистий бренд, те, що він багато говорить, коли готує, те, що він вміє так поєднувати багато різних фішок в одну, тобто у нього є якісь і передачі про серйозні, тобто є якісь несерйозні, і всюди він встигає, і всюди він робить якісь корисні речі, наприклад, про те, щоб занести борщ до ЮНЕСКО, там ще багато чого, але при цьому він і, такий, він може приймати участь у подкастах, наприклад, ось в одному подкасті хороший хпзп, щось таке, хороший, злий, поганий подкаст, я, може, переплутала, але там він просто, я не знаю, правильно там сказав один співведучий, що та ми там не потрібні, просто ось Женя, він сам за всіх трьох там відгравав, у нього і міміка, і просто він, я не знаю, в нього багато жартів, він видумує музичний такий супровід, він сам якісь там голоси, там пік-пік-пік-пік, в нього якась така йде гра.
Макдональдс. Нові релігійні війни. Зустрічайте дуже скоро.
Блін, мені здається, ми тут не потрібні. Просто можна поставити мікрофон, і тут, бачиш, він перебивки собі робить, якісь музичні вкладинки.
У мене
Мені сподобалось його інтерв'ю, і взагалі я підписана на Женю саме в Інстаграмі, я бачу його якісь нові рецепти. Я не завжди готую, тобто я не скажу, що я прям така фанатка, що я підписана, і тому що мені цікаво. Він мені як особистість саме цікавий, не як кулінар.
бути супергероєм. Я хотів бути флешменом. Такий і полетів. Але я не флешмен.
І мені дуже, от, мені здається, що він яскравий сангвінік, тому що, ну, це саме для сангвініків так притаманно, ось ця просто спілкування з усіма, ось це якась дуже життєстійкість, дуже виражена така життєрадісність, він дуже дружелюбний. Я не знаю, яких таких ще людей, щоб в нашому інфопросторі, щоб настільки він не перебирає людьми взагалі, йому всі цікаві, йому всі рецепти цікаві, йому всі культури цікаві, всі кухні, він все це читає, він, мені здається, він як ото харчується від цього, тобто він від нової інформації, від нової діяльності він отримує таке неймовірне задоволення, що він за рахунок цього і отримує цю енергію. І, наприклад, він дуже, ну, ще при ознак того, що він сангвінік, це те, що він не ригідний, тобто ригідність, для тих, хто не знає, це як спротив чомусь новому, тобто це звичка, ось, наприклад, жити там в якомусь місці, і людину це влаштовує, і людина не любить змінювати якісь правила, не любить змінювати якісь стандарти, все чітко, ясно, ось люблю я в моєму домі комфортно, я інших не знаю і не хочу, тобто мені не потрібно. Для Жені це не притаманно, він просто, він не ригідний, це абсолютно, йому, <laughs> мені здається, йому зміна подій, вона для нього це як на, <laughs> ну, просто вона йому як підживлює його повністю, йому це як на автоматі все потрібно. Ось, і як я ще пам'ятаю якесь інтерв'ю, він розповідав про його там стосунки з дівчатами, і він розповідав, що, ну, не знаю, мені здається, що ось такі вони там харизматичні, такі спокійні, не знаю, як він казав, там, ну, з дуже таким амбітним характером, йому раніше подобались, зараз йому подобаються більш спокійні, але мені здається, що, звісно, йому підійде більш спокійна така дівчина, яка <laughs> зможе витримати такий натиск, таку енергію, тому що, ну, амбітна — це добре, але от якщо вона теж така завзята, то вони, мабуть, один одного просто <laughs> потягнуть, він буде тягнутися в одну сторону, вона в іншу, і це їх якби розірве. Я знаю ще те, що в нього є дуже багато різних фірмових таких прикольчиків, які він завжди використовує. Це ось цей абсурд, його якийсь такий мультяшний голос, <laughs> це, як я не знаю, мабуть, його візитна картка. Ну, я хочу сказати одне, що, мабуть, мені здається, у Жені було дуже щасливе дитинство, тому що він такий оптиміст, він максимально життєстійка людина, він не звертає уваги на думку інших. Ну, я не знаю, я жодного разу не чула від нього, щоб він там засмучувався прямо аж так, що ось мені там написали якийсь хейтерський коментар, я буду плакати через це. Він навпаки каже, хейт – це прояв тієї ж любові. Ті люди, що пишуть тобі хейт, вони тебе просто люблять, але не можуть це визнати, ти їм дуже подобаєшся, вони тобі якби трошки навіть заздрять і тому таке пишуть. Ну, він правий, справді, люди, які пишуть хейт або дуже класні коментарі, це одні й ті самі люди. Просто ті, що пишуть хейт, вони як ще не усвідомили те, що насправді він їм подобається. Ну, бо нащо ви тоді витрачаєте час на цю людину, ви задумаєтесь. Ось, ну, і я знаю, що кожному з вас, мабуть, він відомий, тому я вирішила це записати. Мені здається, що можна це обговорити в коментарях, <laughs> як ви вважаєте, чи впевнений він як особистість Євген Клопотенко, чи справді ви вважаєте його нормальною, здоровою людиною, <laughs> тому що він іноді, звісно, такі якісь прикольчики, <laughs> ну, дивний. Він дивний, але він здорова особистість. У нього є чітке уявлення, що він хоче, що він робить те, що він хоче, він отримує задоволення від життя, мені здається, це найголовніша така ознака життєрадісної, здорової людини, якої є все нормально з її психічним здоров'ям. Ось. Ну і, звісно ж, він такий <laughs> максималіст, він сказав, що я приготую 200 чи 300 літрів борщу на перемогу, ну це, я впевнена, що він це зробить, тому що йому все просто <laughs> всі гори по коліна. Ось. Ну що ж, будемо переходити до іншого нашого персонажа, точніше персонажки, яку ми сьогодні будемо розбирати. І ця героїня – це Емма Антонюк. В неї є таке шоу «Палає», яке вона веде з Яною Брензей, її подругою. Вона також веде інтерв'ю на каналі «Це ніхто не буде дивитись». Ось. Я думаю, що ви, мабуть, бачили її скандальне інтерв'ю таке з Іво Бобулом, коли Іво Бобул взагалі там <laughs> чуть все кинув і пішов, не записали вони це інтерв'ю, тому що йому не сподобалось те, що вона каже, що на цьому каналі не ображає жінок, я феміністка, вона йому чітко пояснила свою позицію, що не сподобалось Іво, і він пішов.
Щось таке образливе. Сексот, сексист.
Зневажливо висловлюєте щодо жінок, і це заборонено в цьому проєкті.
У мене де? Ця тема закривається. Навіщо ти писала це далі все?
Тому що мені цікаво Так.
Навіщо? Ти хотіла почути мою думку, я сказав свою думку. Бо жінки стали меркантильними, я це не перестану казати.
Це неправда.
Ну, твоя думка.
Ви не можете розписатись за половину людства.
Так.
Пане Іво, далі інші теми.
Коли тебе прийду в одному місці клюну, ти мене згадаєш.
Лишіться, будь ласка.
Так.
Далі інші теми. Лишіться, будь ласка.
Ні.
Ось, ну, я хочу сказати одне. Мені здається, що Емма Антонюк теж, у неї, ну, здоровий такий погляд на життя, вона загалом впевнена у собі, також щаслива людина, вона правильно говорить, що їй важливіше від життя не те, з ким вона його проведе, а те, як вона його проведе. Тобто, коли її питають про стосунки, коли її питають про те, які в неї там друзі, чому вона дратує людей, вона правильно відповідає, що ну, це нормально, що я когось дратую, там, чи це нормально, що в мене може не бути стосунків, або в мене можуть бути нетривалі стосунки, а там на місяць і все, і потім знову якийсь новий чоловік. Тобто це нормально, і вона не має ніякого там, не знаю, <laughs> на це якогось стереотипного погляду, що все, там, мені потрібно вийти заміж, народити дітей і крапка.
Умовно, дуже поверхнево, я бачу два сценарії, я їх прям собі уявляю. Один сценарій, коли я в стосунках, в парі або розлучена після стосунків. І це партнерські стосунки, де ми з великою ймовірністю маємо спільних дітей, радше дитину.
А ти хочеш дітей?
Я думаю, що якщо такий сценарій трапиться в моєму житті, я буду щаслива. Але є другий сценарій, де я час від часу маю якісь стосунки, можливо, тривалі, можливо, ні, і де в мене немає дітей. І це два рівноцінно хороших сценарії за умови, якщо я щаслива, якщо я дбаю про себе, якщо я роблю те, що мені подобається, те, про що я мрію, якщо я відстоюю свої цінності і живу так, як мені подобається, то обидві історії мене влаштовують.
Звісно, може вона більш радикальна, тому що вона, ну, її репліки такі вже чіткі, вона не просто говорить, ну, 50 на 50, в неї 100% там за фемінізм, за це все, і вона каже правильно про те, що раціональне, тобто їй подобається раціональний підхід про те, що до стосунків, до всього цього, що відбувається, до прав людини, до принципів потрібно підходити з точки зору саме критичного аналізу, і спочатку <laughs> треба дізнатися якусь інформацію, якісь там джерела підміняти, а потім вже робити висновки, чого не робить, на жаль, безліч людей в нашому суспільстві. Я думаю, що, можливо, ну, щось зміниться, і я думаю, що якраз популярність ось такого каналу і такої людини, як Емма Антонюк, це підтверджує, тому що, ну, раніше, мені здається, нікого б не зацікавили такі люди, які піднімають просто важливі питання прав людини і все. Тобто в неї канал справді побудований на книжках, на правах людини, тобто, ну, близький мені до душі канал її, і в неї немає жодного такого, як би я сказала, хайпу, тому що якщо вона і кличе якихось гостей, на яких можна було б хайпанути, у самих інтерв'ю, ну, вони балакають просто розмовляють про книжки, про біографію цієї людини, і нічого там такого хайпового немає. І навпаки, мені дуже, я б навіть завдячила Еммі, тому що я не знала про Ростислава Семківа чи Семківа, про нашого книжкового критика, я навіть не знала, що у нас є така людина, і мені дуже сподобалось це інтерв'ю, там, де вона питала його про чому російська література насправді нам може і бути і не потрібна, і не може, а точно не потрібна, і те, що в нас є багато чим замінити, і про все інше, і просто про Стівена Кінга також питала.
Але англійською.
Ну так.
А його батько, він ж був Теслею, столяром.
Столяр, ну та, Тесля.
Мені тут дуже сильно попахує якимось... Ну, і у нього матір була схиблена фанатичка релігійна.
Ну, звичайно. Знаєте, так, ви знаєте, тобто в нього це часта тема. От релігія його непокоїть, він з різних боків до неї підступається.
Тобто я не знала, що у нас є така людина, а ось Емма, мені подобається її такий Цікавий погляд, те, що вона кругозір свій розширює, знаходить безліч людей, які, мабуть, не популярні, а точніше, скоріш за все, не популярні, але вони дуже корисні, і вони дуже, дуже класні, і вони можуть дати якусь нову інформацію, яку ми навіть і не знали. Ось. Ну і її, <laughs> звісно, інтерв'ю з Іриною Фаріон також це <laughs> було щось, тому що там видно було, як вони... Ну, мені здається, що тут зустрілися дві амбіційні жінки, і ось тому у них таки і склався такий діалог, тому що що Фаріон, що Емма Антонюк, вони мають якусь позицію, яку вони відстоюють. І ось її позиція трішки відрізняється, вони схожі, у них є патріотична позиція, така базова, яка в них, ну, просто однакова. А є такі, що відрізняються, тобто Емма Антонюк уже як молодіжна така, як більш новий погляд, більш свіжий погляд говорить про те, що та ніхто нікому нічого не повинен. Та, наприклад, українці, там, українські жінки мають право ходити просто відпочивати там в тих же купальниках і за це не мають бути зґвалтовані, це ніяк не виправдовує гвалтівника, і, ну, і інше, і інше. Я не пам'ятаю точно, про що вони сперечалися, прям конкретний випадок, але сам факт, те, що для Емми принципи і саме як справедливість, от вона бореться за справедливість, це важливіше для неї. І ось, мабуть, вона теж з квадри типів особистості дипломати, тому що загалом її цінності, вони побудовані на тому, що правильно, що ні, як правильно по-філософськи якось так ставитись до життя, як спілкуватися з людьми, як будувати стосунки, ну, тобто всі її дії, вони з цим пов'язані. І ще мені здається, що найголовніше, мабуть, що можна про неї сказати, не знаю, чи всі це помічають, але я дуже помічаю її погляд саме на людей, які до неї приходять на інтерв'ю, і коли вона дає інтерв'ю, її погляд на іншу людину, коли вона з нею спілкується. Якщо у випадку Жені Яновича ми бачимо, ну, він захоплюється людиною, він на неї дивиться з відкритим ротом, і в нього він цю інформацію поглинає як, ну, можливо, звісно, він потім ж відкидає те, що, ну, тут людина була трішки не права, тут він трошки дивак, тут він мені не пасує, але спочатку першочергово це він слухає і, ну, якби погоджується, тому що загалом ніякого такого негативного ставлення на його міміці немає. То от <laughs> у Емми, мені здається, вона бачить якісь потаємні такі, більш, тобто ще тоньше вона бачить мотиви людини, тому що іноді, коли вона там, наприклад, спілкувалася з Раміною, вона бачить за відповіддю справжнє ставлення цієї людини. Тобто, ну, людина сказала одне, а в очах видно, що сама Емма, ну, читає в неї інше, і так би у неї така трошки <laughs> така посмішка. Ну, ось, я не знаю, чи ви це помічаєте, ну, можете подивитися її якісь інтерв'ю і можете це помітити. Емма теж, вона така життєстійка людина. Я не буду стверджувати саме про те, що вона там сангвінік, чи холерик, чи флегматик, чи меланхолік. Скоріш за все, що меланхолік вона, але все одно у неї є така енергія на те, щоб сперечатися з людьми, і її впевненість у собі їй в цьому допомагає, і її якби, ці принципи, вони справді мають сенс бути, і такі люди потрібні саме Україні для того, щоб <laughs> ми дісталися до того, що ми можемо дістатися до більш високого щабля розвитку. Ось так. Ну що ж, ми сьогодні з вами поговорили про двох цікавих особистостей. Можете писати в коментарях, кого розібрати ще. Я буду все читати і, звісно ж, будемо обговорювати надалі більш глибоко. Якщо я знайду на це час, я можу обговорити з вами саме якісь моменти якоїсь людини, якісь конкретні інтерв'ю або конкретні якісь фрази та скандальні якісь новини, і ми можемо про це поговорити. Ось так. Буду з вами прощатися. <laughs> Бажаю усім всього найкращого. До побачення!
Ти весно синьоока, тобі мої пісні складаю я, ти вода у потоках, що з нас сріблистим мохом сяяла.